1113 року помер Великий князь Святополк, і кияни, зібравшись на віче, вибрали своїм правителем Володимира Мономаха. Та Володимир вагався, адже за законом престол мав перейти нащадкам Святослава, старшого синів Ярослава Мудрого. Утім, кияни не хотіли й слухати про іншого князя. У місті почалися заворушення. Незадоволені поборами покійного Святополка, городяни напали на дім його улюбленця Тисяцького Путяти, розграбували будинки євреїв-лихварів, яким князь довіряв збирати доходи. Тоді кияни удруге направили послів до Володимира, щоб він припинив бунт і грабунки у місті. Володимир прибув до Києва і сів на княжому столі. Час його князювання був квітучою добою в історії Київської держави. Дід по батькові Ярослав Мудрий дав онукові руське ім'я Володимир, а на честь діда по матері, візантійського кесаря Костянтина, його прозвали Мономах. У руській історії не було іншого князя, мужність і військова міць якого так поєднувалася з мудрістю, благородством і справжнім християнським милосердям. Поміж давніми князями до татарського періоду після Ярослава ніхто не залишив по собі такої гучної слави, як Володимир Мономах. Князь діяльний, сильний волею, князь, який вирізнявся здоровим глуздом посеред своєї братії князів руських. Писав історик Микола Костомаров 1873 року. Ніхто не доклав більших зусиль у боротьбі із зовнішніми ворогами і не здобув стільки перемог. Саме Мономахові вдалося зупинити напади половців на руські землі. 2 травня 1115 року за наказом Володимира мощі святих князів Бориса та Гліба були перенесені зі старої церкви у Вишгороді до нового кам'яного храму. На честь свята з найвіддаленіших місць Київської держави з'їхалися князі, духовенство, бояри і багато простого народу. Кожен хотів доторкнутися до святих останків. Щоб звільнити дорогу для Крилоса, Володимир повелів щедро роздавати тканини, одяг, дорогі хутра і гроші. Ще коли був князем Переяславським, Мономах прикрасив срібну раку святих золотом, кришталем і різьбою. Робота майстрів була настільки досконалою, що, за свідченням літописця, навіть греки дивувалися багатству і красі цієї гробниці.
Мудрий правитель Володимир Мономах прославився і великими перемогами у битвах з ворогами. За його княжіння ні половці, ні інші чужоземці не тривожили руського народу. Навпаки, Володимир посилав сина свого Ярополка на Дон, де той завоював три половецьких міста, полонив багато ясів і привів собі звідти жінку, незвичайну красуню. Другий син Володимира, Мстислав, з новгородцями переміг чудь на Балтійському побережжі. Третій, Юрій, ходив на човнах по Волзі у землю казанських болгар, не раз їх
Break for Andy's house.
Andy's house, Sid's house. What's the difference?
Oh, Buzz, you've
Легендою, візантійський імператор на знак своєї пошани до Великого князя прислав до Києва дари – царські знаки та клейноди Костянтина Мономаха, Володимирового діда по матері. Митрополит Ефеський вручив дарунки Великому князю і вінчав його у Київському соборному храмі імператорським вінцем. Цей прикрашений дорогим камінням золотий вінець зверху із хрестом і прозвали шапкою Мономаха. Відтоді і Володимира почали називати Мономахом. Обороняючи Київську державу від зовнішніх ворогів, Володимир не оминав увагою і чвари всередині держави. Князь Мінський, Гліб Святославич, не бажаючи коритися Володимиру, спалив Слуцьк і взяв у полон багато людей. Тоді Великий князь, об'єднавшись із Давидом Чернігівським та Ольговичами, захопив міста Оршу, Копись, усмирив Гліба, привів його полоненого до Києва, де той згодом і помер. Попередивши наміри польського короля Болеслава Кривоустого, який прихистив опального князя Ярослава, син Володимира Андрій спустошив прикордонні володіння Польщі і повернувся
Why would Andy ever want to play with me when he's got you? I'm
у Володимирську область, і Мономах відрядив сина Мстислава з малою дружиною на допомогу Андрієві. Ярослав на чолі чужоплемінного війська під'їхав до стін Володимира. Він погрожував Андрієві і городянам страшною помстою. Оглядаючи фортецю, шукав, звідки можна почати штурм. Раптом із засади вискочило двоє вояків, які вночі таємно вийшли з міста,
Listen.
Король Стефан, засмучений смертю Ярослава, клявся взяти фортецю або померти, але воєводи змусили його повернутися в Угорщину. Після загибелі Ярослава під стінами Володимира угорські воєводи спішно почали шукати миру з Мономахом. На той час серед ворогів Великого князя опинилися Ростиславичі, брати осліпленого Василька, яких раніше Володимир вважав союзниками. А почалося все з того, що Володар, який наводив жах на Польщу, став жертвою підступності поляків. Вони підіслали до нього вельможу Петра, і той зумів втертися в довіру до князя. Якось у лісі на полюванні за допомогою своїх людей Петро схопив беззбройного Володара і відвіз його зв'язаного до себе в замок. Сталося це саме перед облогою Володимира. Брат і син викупили бранця з неволі, відправили за нього до Польщі на возах багато золота, срібла, дорогого вбрання. Тоді ж Ростиславичі пообіцяли жити дружно з Болеславом і навіть були в його стані під Володимиром. Незважаючи на протидію недругів, Володимир Мономах докладав великих зусиль, аби об'єднати руські землі. На початку правління йому належали Київська, Турово-Пінська, Переяславська, Смоленська, Новгородська земля та Поволжя. Пізніше взяв під свою руку Мінське та Волинське князівства. Так він об'єднав три чверті руських областей. Мономаха поважали і слухали інші князі. Авторитет влади зріс знову так високо, як за часів Володимира або Ярослава, зазначав історик Іван Крип'якевич. Але Мономахові не вдалося змінити систему спадкових уділів, яка суперечила благу і спокою держави. Після смерті Олега і Давида Святославичів їхній молодший брат Ярослав мирно княжив у Чернігівській області. Сини Володаря та Василька успадкували Перемишль, Звенигород, Теребовлю та інші міста Південно-Західної Русі. Володимир Мономах прожив 73 роки. Княжив він у Києві 13 літ.
Це був час спокою і розквіту Київської держави. 19 травня 1125 року Володимир вирушив на річку Альту до церкви, ним самим колись побудованої. Там біля храму, на місці трагічної загибелі князя Бориса, і помер Володимир Мономах, потомок візантійських царів. Михайло Грушевський писав: він зістався ідеалом князя, енергічного, запопадливого, для громади доброго. Оповідаючи про його смерть, літописи називають його благовірним, христолюбивим, великим, чудним, святим і добрим. Весь народ в Києві плакав по ньому, як діти за батьком або матір'ю. Поховано Володимира Мономаха у соборі Святої Софії. Великий князь Володимир Мономах прожив 73 роки, а прокняжив у Києві 13 літ. Багатство його душі яскраво відбилося у повчанні, яке він написав для своїх дітей. Крізь віки цей твір дійшов до наших днів. Володимир Мономах заповідає: ухиляйся від зла, твори добро, шукай миру, проганяй зло і живи во віки віків. Радить синам бути вірними даному слову, аби, порушивши клятву, не погубили душі своєї. Наказує бути милосердними і захищати слабших. Убогих не забувайте, а скільки можете по змозі годуйте, і подайте сироті і вдовицю оправдуйте самі, а не давайте сильним погубити людину.